Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. Дача – це ж не тільки город, це місце, яке спонукає створити власними руками щось особливе і гарне. Тому саме в цьому відео я вам покажу свій спосіб плетіння ротангом, і ми з вами створимо гарне кашпо. Отож, якщо ви хочете створити щось особливе власними руками, у цьому відео повна інструкція плетіння ось таким от ротангом від А до Я. Не перемикайтеся.
Отож, для початку, що ж потрібно для плетіння? Потрібні горщики, які ми будемо оплітати. Вони можуть бути круглої форми, можуть бути квадратні, любі, які у вас є в наявності. У моєму випадку це ось такі горщики круглі, які залишилися після посадки рослин. Але я їх зараз використовувати не буду, я підібрав собі інший. Раніше взагалі-то це було відро для сміття, але зараз ми з нього зробимо гарне кашпо. Взагалі-то, як ви можете бачити, я вже його розмітив та підготовив для плетіння. Як розмічати та готувати ємність для плетіння, в подальшому розкажу. Ну а тепер повний перелік того, що нам знадобиться для плетіння, окрім ємності. Отож, ротанг, напівтрубка шість міліметрів, колір дуб. Також для підготовки до плетіння нам знадобиться вимірювальна стрічка. Вона допомагає розмітити ємність для отворів та розрахувати кількість ротангу. Також необхідно сверло від шести міліметрів до десяти міліметрів. В моєму випадку воно виглядає так. Ну і сам шуруповерт, звичайно. Олівець чи маркер, щоб робити розмітку на нашій ємності. Ну і звичайні ножиці або кусачки, як у моєму випадку, щоб різати ротанг. Також бажано мати, але не обов'язково, лопатку ось таку для плетіння. Ну і ще одні кусачки на всяк випадок. Ну а також кусок кабелю, рівний діаметру вашої ємності. Ну ось такий перелік простих нехитрих інструментів вам знадобиться для того, щоб почати процес плетіння. Отож, друзі, ще трішки, і ми з вами почнемо процес перетворення відра для сміття на гарний елемент декору вашого саду.
Отож, друзі, інструмент підготовлений, і я буду плести методом восьминіжка. Як підготувати та розмітити нашу тару для плетіння, зараз розкажу.
Я вже, як ви можете побачити, підготував ємність, просверлив отвори. Отвори сверлимо від верху три сантиметри відступаємо і по колу сверлимо. Між отворами три сантиметри також. Як дізнатися, скільки отворів потрібно просверлити? Беремо вимірювальну стрічку, відступаємо від верху три сантиметри і вимірюємо довжину по колу. Потім цю довжину ділимо на три і виходить кількість отворів. У моєму випадку їх тридцять. Хочу зауважити, відстань між отворами може бути не тільки три сантиметри, а й чотири, але більше буде негарно. А тепер переходимо до нижніх отворів. Нижні отвори повинні вертикально співпадати з верхніми, та їх кількість повинна бути такою ж, як кількість верхніх отворів. І ще додам, бо забув раніше сказати, що кількість отворів завжди повинна бути парною, тобто ділитися на два. Це стосується як верхніх, так і нижніх отворів. Отож, я беру кабель і ось так розмічаю нижні отвори відносно верхніх, щоб вони співпадали. Якщо у вас є лазерний рівень, то це буде найкращим варіантом, але в мене, на жаль, його немає, тому приходиться гратися з кабелем або шнурком. Насправді, це досить зручний та легкий варіант, який не потребує багато зусиль, і все виходить досить файно. Тобто в кінці, якщо ви розмітили і посверлили отвори, у вас повинен вийти приблизно ось такий результат. Тепер інформація стосовно ротанга. Як я вже раніше казав, ротанг у мене шість міліметрів, на півмісяць його називають, або напівтрубка, в кольорі дуб. На мою думку, напівтрубка найкраща для кашпо. Ну а тепер інформація стосовно отворів. Верхні отвори у мене шість міліметрів, можна зробити сім, буде легше просовувати ротанг. Тепер, якщо говорити про розмір нижніх отворів, то розмір повинен бути не менше восьми міліметрів. І далі ви зрозумієте чому.
Ну от і все, перший етап підготовки завершено, ємність готова до заплітання. А тепер питання, як же ж розрахувати кількість ротангу, необхідного нам для того, щоб плести?
З цим питанням не виникає ніяких проблем. Це дуже легко. Я користуюся такою формулою. Діаметр відра, яке я буду заплітати, множу на число пі три цілих чотирнадцять сотих. Потім ділю на кількість отворів. У мене їх тридцять. Помножую на висоту стійки, розділити на ширину ротангу, додаю висоту стійки, додаю відстань між отворами і додаю десять сантиметрів про запас, а потім все це множу на два.
Отримуємо відповідь, і це буде в нас довжина вашої однієї лози. Ну а кількість відрізків залежить від кількості отворів. У мене тридцять отворів, тому буде п'ятнадцять лоз.
Ротанг нарізав, у мене вийшло п'ятнадцять стрічок, тому що в мене тридцять отворів. І приступаємо до плетіння.
Беремо одну із п'ятнадцяти підготовлених лоз, і нам потрібно знайти в ній середину. До речі, довжина однієї лози у мене п'ять з половиною метрів. Знайшовши середину лози, ми добре її перегинаємо та затискаємо пальцями. Ну а тепер переходимо до процесу формування стійок. Для цього просовуємо два краї наполовину зігнутого ротангу в отвори, які ми просверлили в нашій ємності. При цьому слідкуємо, щоб середина нашої лози рівно стала між отворами. Лоза може перекручуватися, але завжди поправляємо, щоб не було ні вузлів і щоб вона рівно йшла по отворам. Взагалі-то цей процес відбувається досить швидко та легко, але знімати та плести і робити стійки не дуже зручно, тому вибачайте. Ось так приблизно відбувається такий процес. Звертаємо увагу, щоб центр нашої лози був рівненько між отворами. Якщо є необхідність, то можна притиснути пальцями. Ось так це буде виглядати, але це ще не все. Тепер нашу лозу потрібно завести в нижні отвори. При цьому загинаємо нашу лозу та шукаємо нижні отвори, які будуть вертикально співпадати з верхніми. Ну а далі все просто. Беремо краї нашої ротангової лози та продіваємо в ці отвори. На цьому етапі це буде виглядати ось так. Тепер із середини у нас торчать краї. Але це ще не все, будемо їх також ховати. Але перед цим треба зробити деякі маніпуляції, і це дуже відповідальний процес для того, щоб наші стійки були рівними. Дехто використовує олівці, продіваючи ось так. Так як ви можете бачити, це тільки одна, навіть не до кінця зроблена стійка, і їх буде п'ятнадцять, то олівці не досить зручно.
Я беру кусок алюмінієвого кабелю, по колу розкладаю і вже поверх нього натягую стійки. На мою думку, так зручніше. А вже під кінець плетіння я дістаю цей кабель.
Ну а тепер повертаємося для формування наших стійок. Ми закінчили на тому, що знизу наші краї вийшли і торчать зсередини. Тепер будемо їх ховати. Заводимо краї нашого ротангу в найближчі сусідні отвори, зліва або справа, який вам зручніше. І ось так це виглядає в кінці.
І ось так, друзі, продіваємо всі п'ятнадцять нарізаних кусків у отвори нашого горщика. Повинно буде виглядати приблизно ось отак. Продовжуємо працювати.
У процесі формування стійок обов'язково звертаємо увагу на ротанг, щоб він не перекручувався. І ось так це має виглядати зсередини. Ну а ось так, друзі, виглядає готовий кінцевий результат після того, як всі стійки завершено. На цьому етапі передивляємося стійки, малюнок зсередини, якщо щось торчить, поправляємо. Ще дуже важливий нюанс в тому, що стійки повинні бути не занадто натягнуті, для того, щоб потім можна було дістати наш кабель. Ну ось нарешті підготовчі процеси вже завершено, переходимо до плетіння. Плетемо в ту сторону, в яку дивиться ваш ротанг, ви це зрозумієте. Я зараз замотаю край ізолентою для того, щоб було видніше і наглядніше можна було зрозуміти, як плести. Ну ось так, на мою думку, краще і буде зрозуміліше вам. Отож, приступаємо до плетіння. Будемо плести класичним способом. Ще раз на всяк випадок перевіряємо, щоб з кожного отвору виходила одна лоза. Ну а тепер переходимо до плетіння. Беремо край однієї з лоз і рахуємо. Перша, друга стійка пропускаємо, під третю заводимо знизу. Такий процес робимо з усіма нашими лозами по колу. Я рекомендую починати перший візерунок саме так, тому що він виглядає досить гарно і перекриває дно на початку.
Нічого складного, один, два і під третю заводимо. Ну і так рухаємося по колу. Ну а далі, я думаю, вам вже стало зрозуміло, беремо наступну лозу, відраховуємо одну-дві стійки і під третю знову ж таки заводимо. Наглядно ви можете побачити, починає вимальовуватися ось такий візерунок. І ось так в кінцевому результаті виглядає даний візерунок, коли ми пройшли повне коло. Ну а тепер дуже уважно, на цьому етапі потрібно підтягнути лози, щоб вони сиділи плотно та рівно. Ну а в подальшому в плетінні лози ми не натягуємо дуже сильно, вони повинні бути вільні. Продовжуємо плести. Це в нас вже другий ряд, і в нас змінюється малюнок. Раніше в нас було дві пропускаємо, під третю заводимо, а тепер одну пропускаємо, під другу заводимо. І так по колу. Ну і ось такий візерунок ви зможете побачити, друзі, коли пройдете по колу чотири-п'ять разів. Плетемо далі, не зупиняємось. Одну пропускаємо, під другу знизу заводимо. І ось так воно виглядає. Ну а тепер знову зміна візерунка. Ми вже його знаємо. Дві пропускаємо, під третю заводимо. Такий візерунок вам повинен бути вже знайомий. Ми його починали плести на самому початку. Знову ж таки, нічого складного. Дві пропускаємо стійки, під третю заводимо. Звісно, можна зробити складніші візерунки, але для початку цього достатньо. І ось так ці візерунки виглядають. А тепер увага! Прийшов час дістати наш кабель, для того, щоб він не заважав плести далі. Дістав я кабель, стійки рівненькі, і починаємо плести вже знайомим вам візерунком. Одну стійку пропускаємо, під другу заводимо. І знову хочу вам сказати, це лише моє бачення візерунку. Ви можете експериментувати, як вам подобається. Я завершую плетінням, одну стійку пропускаю, під другу заводжу. Ну і ось так це все виглядає, але це ще не кінець. Торчать краї нашого ротангу, і їх треба заховати, для того, щоб виглядало це все завершено і гарно.
І тут знову ж таки варіантів дуже багато. Але в даному випадку мені підходить саме той варіант, який я вам зараз покажу. Беремо край лози, який торчить, над стійкою пропускаємо і ось сюди його ховаємо. І так робимо з усіма по колу. Залишилось ще трішки, але ви можете бачити, що виходить така собі косичка. Ну і ось, друзі, це вже кінцевий результат. Заховали ми кінці нашого ротангу і вийшла така косичка. На мою думку, виглядає досить непогано. Напишіть, як вам.
Ну от і все, друзі, закінчив я плетіння ось такого кашпо. На мою думку, вийшло досить непогано. Напишіть у коментарях свої думки. Ну і наприкінці, друзі, ще раз вам нагадаю, ротанг у мене був в кольорі дуб, візерунки прості, класичні, але в простоті вся краса. Ну і, друзі, я сподіваюся, що в цьому відео я пояснив вам, як плести ротангом покроково і все стало зрозуміло. Пробуйте, плетіть і створюйте красу на своїх дачних ділянках. Ну а якщо вам було корисно та цікаво, не забудьте підписатися на канал Файна дача та поставити лайк. До наступних відео, миру та добра!
Сонце світить, вітер віє, тихо листя шелестить, файна дача, місце сили, зупинися хоч на мить, роздаю добро й любов, я якщо треба, забирай, хочеш мрію, подарую, підпишись, не зволікай, роздаю добро й любов, я якщо треба, забирай, хочеш мрію, подарую, підпишись, не зволікай. Славна дача, моя сила, тут душа моя живе, тут знайду я все, що треба, тут живе.